Ви прийняли рішення купувати напівавтоматичний палетопакувальник. На що потрібно звернути увагу? Яку модель обрати? Недорогу, але з більшими витратами на стретч-плівку, або з більш удосконалою системою розтягу і економити на стретч-плівці. Давайте розберемось на прикладі двох популярних моделей палетопакувальників від компанії SIAT. OneWrap M – напівавтоматичний палетопакувальник початкового рівня. Комплектується кареткою з ручним гальмом, здатний розтягувати стретч-плівку до ста відсотків. OneWrap L P – напівавтоматичний палетопакувальник з моторизованою системою попереднього розтягу до двохсот сорока відсотків в стандартній комплектації та з кращим переліком налаштувань, але й дорожчим від попередньої моделі на понад три тисячі євро. Для порівняння ми взяли дві однакові палети по розміру та вазі та підібрали декілька типів стретч-плівок, котрі працюють на даних моделях. Я створив індивідуальні програми пакування таким чином, щоб основний параметр якості пакування палет, а це сила утримання, була не менше десяти кілограмів, тобто той мінімальний показник, який забезпечує цілісність та безпеку нашого вантажу при транспортуванні.
OneWrap M. Використовуємо стандартну стретч-плівку товщиною двадцять мікрон без домішок вторинної сировини. Зробили тринадцять обертів, розхід плівки склав триста тридцять п'ять грам, сила утримання десять з половиною кілограм. Також використовуємо стретч-плівку з посиленими краями Manustiff Evolution вісім мікрон. Зробили тринадцять обертів, розхід плівки склав сто двадцять сім грам, сила утримання десять і два кілограми. OneWrap L P. Використовуємо Super Power стретч-плівку п'ятнадцять мікрон з розтягом триста відсотків. Зробили п'ятнадцять обертів, розхід плівки склав сто двадцять чотири грами, сила утримання дванадцять і шість кілограм. Отож, незважаючи на найдешевшу ціну за кілограм, найдорожчою виявилась палета, запакована стретч-плівкою двадцять мікрон. Ми отримали майже однакову силу утримання вантажів, але різний розхід стретч-плівок. Наступним кроком порівняємо вартість запакованих палет кожної з плівок. Але, окрім вартості запакованої палети, зверніть увагу і на продуктивність. Якщо кількість палет, запакованих у вас за зміну, невелика, і до пакування палет немає особливих вимог, варто зупинити свій вибір на базовій моделі OneWrap M. Але якщо вантаж нестандартних розмірів, збірний вантаж або такий, котрий виступає за краї палети, тобто вимагає додаткових регулювань при пакуванні якісною стретч-плівкою, я раджу зупинити свій вибір на машині OneWrap L P. Враховуючи ваші задачі, специфіку виробництва та тип вантажу, спеціалісти Манупакеджинг Украина запропонують необхідну модель палетопакувальника, відповідний тип та товщину стретч-плівки та підберуть індивідуальну програму пакування. А за необхідності проведуть безкоштовну демонстрацію роботи обладнання на території замовника в умовах виробничого процесу.